Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємося про стихійні лиха та безпечну поведінку під час деяких з них. Подивіться на картинки. Що на них зображено? Так, це грім з блискавкою. А які зміни відбуваються під час грози? Якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Які ж є правила поведінки під час грози? Не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Дуже небезпечно купатися у відкритих водоймах. Якщо ви вдома, обов'язково слід зачинити вікна і вимкнути світло. А зараз подивимося на наступну картинку. Що на ній зображено? Так, це дощ. А на цій також зображений дощ. Але який? Сильний, це злива. Це коли краплі падають швидко, води стає все більше і вона тече бурхливим потоком. А які ще правила поведінки під час зливи? Небезпечно переходити вулицю, якщо по ній бурхливим потоком тече вода, адже вода може збити з ніг. Потрібно уникати незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі ями, гострі предмети під водою. Знайти захищене місце і перечекати стихію. А що ви бачите на цій картинці? Так, це вітер. Але який вітер? Він сильний. Сильний вітер називають буревієм. Він може ламати дерева, зривати дахи, вибивати вікна. Правила поведінки під час буревію. Обов'язково триматися подалі від дерев. Не підходити до ліній електропередач. По можливості сховатися у найближчому приміщенні. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Відгадай за звуком». Давайте відгадаємо стихійні лиха в нашій місцевості. Ви здогадалися, що це за звук? Правильно, це злива. А це звуки грози. Коли чуєш цей звук, з'являється блискавка.
Чуєте цей вітер? Він сильний, це буревій. Дякую, до побачення!